Впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватися про ситуацію в Авдіївці та, зокрема, на Авдіївському напрямку. Адже з нами на відеозв'язку Максим Морозов, майор М В С та боєць Легіону Свободи з Авдіївки. Пане Максиме, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава.
Так, тож знаємо про те, що вчора внаслідок ранкового удару окупантів по Авдіївці було зруйновано дев'ятиповерхівку і пошкоджено п'ятиповерховий будинок, розташований, який, що був розташований, власне, поруч. Двоє людей, які опинились під завалами, загинули. Відео, як влучання у цей будинок, наші глядачі бачать зараз на власних екранах. Хотів окремо запитати у вас, що наразі відомо про цей обстріл та яка є інтенсивність і артилерійських, і авіаційних обстрілів Авдіївки станом на сьогоднішній день.
Ну, ракетні удари чи авіаудари, правильніше сказати, вони відбуваються щодня. Інтенсивність не збільшується, не зменшується, вона приблизно стала. Це чотири дванадцять ракет за добу. Авіаударів саме мається на увазі, не враховуючи там ер ес зе ве, не враховуючи танки арту, а також НУРСи, це некеровані авіаракети. Ну, саме удари такої сили, як авіаудари, які якраз зруйновуються в п'ятиповерхівки, якщо ви за вчорашню, то навпаки зруйнована п'ятиповерхівка повністю, а в дев'ятиповерхівці знищений під'їзд обвалився. Це панельна дев'ятиповерхівка. І це було два, дві ракети випущені. Тип я вам зараз не можу назвати, але попередньо це буде або Х п'ятдесят дев'ять, або Х тридцять один, там, ну, тобто це щось одне з двох. Тому чому вчора так це було, пройшло через медіа, що дуже багато медіа підхопили, бо загинули, по факту, так, загинули цивільні, вони опинились під завалами. Ймовірність того, що вони там живі, ну, фантастично мала, бо під такими завалами, на жаль, практика показує, вижити неможливо. Також були там поранені дві, дві, два громадянина, два, два громадянина України, один легко, а в жіночки тяжкі травми. Тому, відповідно, це пройшло через медіа, і це так було, скажімо так, гучно. А так, фактично, кожен день ракети прилітають, авіаудари відбуваються по Авдіївці, ці авіаудари там по заводу Коксохім в більшості випадків, там промзона, ремзона, заводи там, які є стройдеталь, тобто тут, які є заводи, вони обстрілюють всю рем, рем і промзону. Тому, тому якби ця кількість ракет, вона якби стала і постійна.
В контексті цих систематичних обстрілів Авдіївки хотів би також запитати наступне. От на саміті країн Великої Сімки президент зазначив про те, що Бахмут залишається лише в серцях українців, тому що там вже немає нічого, там все зруйновано абсолютно. Якщо говорити про Авдіївку, яка ситуація наразі там? Чи можемо говорити про те, що Авдіївка вже також майже повністю зруйнована від цих систематичних обстрілів?
Так, звичайно, ми можемо говорити з абсолютною впевненістю, що кожен будинок в Авдіївці постраждав, лише ступінь його руйнації, ну, виникає, може викликати дискусію. Тобто, якщо ви бачили на відео, там та п'ятиповерхівка, вона знищена під корінь, під фундамент, ясна річ, що вона вже не підлягає е, там якомусь відновленню. Вона просто треба розчистити цей розчистити це будівельне сміття і зводити щось нове. Є, звичайно, будинки, в яких влучання танка, арти, градів, але коробка ціла, і це тільки там фахівець будівельний може сказати, чи е, достатньо буде просто якісь провести ремонтні роботи, там відновити півстіни, е, якщо це панелька, там приставити якусь панель, ну це більш до будівельників питання. Але е, так, по факту кожен будинок, кожен будинок в Авдіївці зазнав е, обстрілів. Якщо це не прилітала авіаудар, то це були танки, якщо це не танк, то це було ер ес зе ве різного типу, якщо не ер ес зе ве, це було е, САУ чи міномет. Тобто це однозначно, однозначно в майже у всіх будинках багатоповерхових, я маю на увазі, були пожежі, бо відповідно ворог застосовував магній запа-, магнієвий запальний елемент, який саме і призначений для того, щоб е, виникали стихійні пожежі, масові пожежі, причому пожежі е, високої інтенсивності, які е, важко погасити навіть е, пожежним командам. А якщо немає пожежних команд, то, звичайно, таке полум'я, таку пожежу, в принципі, погасити, погасити майже е, неможливо. А в умовах Авдіївки це без слова майже, а неможливо, поки е, ця пожежа не припиниться, так би мовити, своїм шляхом.
Окрім того, в Авдіївці залишається цивільне населення. За даними Донецької обласної військової адміністрації, там знаходиться близько тисячі семисот цивільних людей. І також є одна дитина, яку вже шукають впродовж кількох місяців і не можуть знайти. Е, власне, вчора яскравий приклад того, коли двоє цивільних загинули внаслідок чергового російського обстрілу. тисяча сімсот людей ще залишається. Чому, на вашу думку, вони не евакуйовуються і чи є наразі можливість евакуюватися з Авдіївки?
Ем, Евакуюватися з Авдіївки є можливість завжди. Тут діють мої хлопці, які можуть в будь-який момент і будь-кого, хто підійде і заявить побажання евакуації, ми вивеземо на броньованому капсулі. Діє тут поліція, яка теж місцева, мається на увазі, яка теж так само на броньованому капсулі може вивезти. Відповідно, військова адміністрація, яка і закликає, допомагає, і так само надає транспорт для того, щоб вивезти також броньований з Авдіївці, з Авдіївки. Також військова адміністрація надає потім всі супутні, так би мовити, супутню допомогу там в реєстрації, в цих соціальних пакетах, роздають вони гуманітарну і державну допомогу навіть поза межами Авдіївки. Тобто, якщо є, як би ми не хотіли, відсоток людей, які тут сидять, бо
Перебої із зв'язком. Нагадую про те, що з нами на прямому включенні Максим Морозов, це майор М В С, боєць Легіону Свободи, який знаходиться безпосередньо в Авдіївці. Тому фактично ці перебої вони цілком виправдані. Нагадую, говоримо про те, чи є можливість евакуюватися з Авдіївки і чи, власне, е, наразі мають бажання евакуюватися от і тисячу сімсот цивільних людей, які фактично залишаються наразі в Авдіївці, які продовжують на систематичній основі потерпати від російських обстрілів, зокрема з авіації, з реактивних систем залпового вогню, артилерії та інших видів озброєння. Пане Максиме, ви з нами?
Я не знаю, ну ви скажіть, я знаю.
Так, ми вас чуємо. В принципі, можемо продовжувати. Щодо того, чому не евакуйовуються люди, на вашу думку.
Якщо чути видно, да? Дивіться, значить, якщо є якийсь відсоток, відсоток людей, які там сидять, називаємо це так, на гуманітарній допомозі, бо
Так, чуємо. Пане Максиме, пане Максиме, перепрошую, трішечки в горизонтальний формат камеру, будь ласка, переверніть.
ми... Да-да-да.
Або ось так давайте залишимось.
Давайте, зараз, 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 зараз.
Тому що, так, супер, тепер вас чітко бачимо. Так, прошу, продовжуйте.
Ну, робочі моменти, прошу вибачення. А, значить, є якісь, можливо, відсотки, відсоток людей, які там надіються на ту гуманітарну допомогу, ще щось, яка здається в Авдіївці, то насправді адміністрація видає цю гуманітарну допомогу і тим, хто вже виїхав з Авдіївки, там найближчі там міста, які більш-менш мирні і де нема загрози життю. Є, можливо, просто якісь надзвичайно психологічно вперті люди, їх звідси вже навіть, ну, вони звідси не вийдуть. Певним чином я можу, можу, не, я не професійний психолог, але сказати, що багато хто людей має, певно, вже дуже серйозну психологічну травму. І саме ці психологічні травми, вони не дадуть можливості а, їм виїхати. Тобто люди вже настільки психологічно прикипіли до міста цього, що будь-яка зміна <clears throat> для них понесе ще певні якісь ще додаткові психологічні травми. Але всі ці історії жахливі, які відбуваються з цими людьми, які не виїжджають, вони не варті того, щоб взяти себе в руки і е, виїхати з Авдіївки. Тобто ви бачите величезну кількість смертей, яка відбувається е, в Авдіївці, е, саме цивільних, і, і ви от згадували дитину, яку ховає, е, <clears throat> переховує мати, яка не виходить там на контакт, змінює е, день-два, вона змінює локацію проживання, якийсь такий цілий шпигунський серіал. І на неї абсолютно не діє ті історії, коли гинули тут діти, саме з впертості цих батьків, які не вивозили. І двохмісячна дитина загинула, і а, п'ятирічна, тобто це все була впертість і якась психологічна хвороба тих батьків, і, відповідно, людей, які не хочуть звідси евакуюватися. Ми, ми, це, ми у формі, ми Це наша, це наш обов'язок і, в принципі, це наша служба захищати зараз українську державу. І ми не для того вдягали там форму, щоб звідси евакуюватися. Але вони, як громадяни, як, як граждани, як цивільні особи, вони на це мають повне право. І, як на мене, психологічно вони мають цим користуватися, щоб повністю не збитися в якийсь психологічний маргінез і шизофренію. Тобто це ж і їхнє психологічне здоров'я, саме евакуація, люди от, вигадують якісь причини і залишаються.
Давайте трішечки ще торкнемось гуманітарної ситуації. Чи забезпечені як військові, так і цивільне населення питною та технічною водою, продуктами харчування, медикаментами?
Е, так, військова адміністрація плюс гуманітарні фонди активно діють, активно допомагають місцевим жителям, активно допомагають тимчасово переміщеним особам, активно діють тут величезні міжнародні фонди, вони надають достатньо велику кількість гуманітарної допомоги у форматі таких ящиків, в якому є все від питної води, до речі, до гігієни, до харчів, само собою, якісь засоби гігієни, як я вже казав, одяг. Тобто надзвичайно є ще е, такі е, можливість там е, на рахунок технічної води, є можливість там людям постиратися, саме цивільним, а, тому що саме для цивільних це зробили в зв'язку з тим, ну, зі страхом, що е, буде обстріл, відповідно, на територію там, де цивільних, військові е, ну, цілком свідомо не проходять. Тобто не проходять саме чому, щоб не накликати, ну, не, ну, якби, знаєте, це певні моральні норми, і ми не хочемо казати, що от військові прийшли, кацапи туди вдарили і сказали, що там були військові, знаєте, ну це бред, але щоб навіть цей бред не був, не скористалися цим бредом наші а, лють, дебільні вороги кацапи, то ми намагаємося, ну так, не намагаємося, ми е, є усна домовленість, що ніякі військові туди не проходять. Там стирається, тобто це вже технічна вода, а там стирається, миється саме цивільні громадяни, які до, там, до війська не мають ніякого відношення. А можливо, і, скажімо так, чесно, багато хто з них має, скажімо, такі не е, проукраїнські погляди, і, і тому, якби, ну, все одно ми юридична держава, навіть в цьому безладі, в цій Авдіївці, де лінія фронту і бої вже зовсім, зовсім майже в місті, все одно все одно українські військові, ми, ті люди, які в формі, намагаються до кінця бути людинами, не втрачати своє людське обличчя і навіть цих людей, які, скажімо, не мають таке серйозно проукраїнський погляд, як би так вам сказати, не ображати поза межами закону. Тобто можна з ними спілкуватися, можна черговий раз пояснювати їхню дурнувату позицію там, але межі ми, ми не дозволяємо собі переходити, тому що ми себе позиціонуємо як юридичну державу, як ту державу, яка йде в майбутнє. Тому і ми воюємо саме з минулим, з кацапським імперіалізмом, який саме дотримується протилежної думки, тобто гнобить, там, вбивати і бить, це якби їхня філософія, ми тут притримуємося трошки іншої.
Ми також багато чуємо інформації від Генштабу Збройних сил України про те, що основні наступальні зусилля ворог продовжує зосереджувати саме на Бахмутському та Мар'їнському напрямку, і там відбувається найбільша кількість бойових зіткнень. Якщо говорити про Авдіївку, яка інтенсивність боїв там?
Інтенсивність боїв надзвичайно висока. Зараз теж йде штурм лобовий, причому штурм Авдіївки. Ворог уже втратив за це тільки штурм два танка. І оце, це буває, відбувається в реальному часі. Промзона, ну так, не буду казати, в якій стороні від мене, але а, зараз відбувається бій, інтенсивність достатньо висока. Е, почався штурмові дії, почалися десь в районі п'ятої ранку сьогодні чи четвертої, і відповідно весь цей час продовжують, е, продовжуються. Е, поки що наші брати з піхоти достатньо вдало стримують ворога, і я вже настільки, я так, як мені звідси видно, то от два танка, здається, наші спалили. Ну, побачимо офіційне, офіційне підтвердження. Мені звідси, як би, так би мовити, можливо, гірше видно, тому я не знаю. Але я думаю, що буде офіційне підтвердження, і, можливо, там буде не два, а чотири, ну, то вже якби, то вже як, як хлопці спрацюють, і, і все залежить від їх спеціалізму.
Якщо говорити про тактику ведення боїв, зокрема, там, можливо, стратегію ведення боїв, чи змінюють щось росіяни, чи все залишається на попередньому рівні?
Ну, ви знаєте, може такого ворог постійний. Ворог дійсно змінюється, багато хто з них вчиться, багато хто з них вже був навчений. Саме ця сепарська піхота, яка була в сепарських республік Ледини, Д Н Р, вони достатньо були освічені піхотинці, вміли і вміють воювати, хто вижив. А зараз так само Кацап'йо теж вчиться, вчиться виживати, потім вчиться воювати, і багато хто там з них вміє закуситися з нашими, це є така ситуація. Щодо самих там якихось тактичних дій е, чи там стратегічних, то в принципі їхнє е, керівництво не змінюється. Це все дуболоми, які відправляють там в атаку лобову. Якщо лобова атака не вдалася, заходьте з флангів. Якщо на флангах вони отримали по зубах, то там відбуваються постійні обстріли там і знов по колу. Обстріли, лобова по флангах, обстріли, лобова по флангах. І якби під цих, єдине, що під час теж атак все одно обстріли додатково проводяться, і це зараз оці місяці весняні, це лягло, скажімо так, на плечі їхньої авіації. Вони постійно, це достатньо, ну, насправді серйозна ударна сила, і ви бачили, якщо по відео, то бачили наслідки цих ударів. Це страшні удари, вони руйнують багатоповерхівки в надії, так би мовити, знайти десь українських захисників там. А також з другою метою, що якщо вони все-таки прорвуться в місто, то а, ці багатоповерхівки не стануть форпостами на шляху їхніх регулярних військ, бо, як казав Сєвєродонецький Бахмут, наші мотивовані захисники, саме мотивовані, вміють дуже швидко перегруповуватись і організовувати на будь-якій багатоповерхівці такі собі форпости, мур для проходу кацапської піхоти чи там техніки. Тому вони достатньо серйозно використовують авіацію всі ці весняні, весняні місяці і продовжують планомірно за, за допомогою авіації руйнувати місто та заводи, та заводи міста Авдіївки, такі як там Коксохім, Стройдеталь, ну і так далі.
Багато в різних телеграм-каналах можна побачити, умовно, то, що росіяни панікують, що контрнаступ український, про який так багато вже йдеться в медіа, може розпочатися саме на Донецьк. І, зокрема, якщо говорити там про е, вже географічне розташування і Авдіївки, і Донецька, то насправді це дуже близько. Як ви можете це прокоментувати? Зокрема, паніку, яка є серед росіян?
Я можу прокоментувати це тільки позитивно. І для цієї паніки їхньої і наших позитивних настроїв є, є, є певні, певні, ну, скажімо так, підстави е, вважати цю паніку не, не безпідставною. Щодо е, нашого наступу саме на Донецький, Донецькому напрямку, е, хочу сказати, що я вже тут дев'ять років, і для мене буде нарешті велика честь е, вдарити цій гідрі в серце, бо я вважаю, що серце сепаратизму і серце кацапської оцеї нечисті, воно саме знаходиться в Донецьку, і це буде, це буде удар в серце, яке е, приведе до агонії кончини цієї гідри. Тому я дуже надіюсь, що він буде тут. Я вам хочу сказати, що на всі, чи він буде, чи не буде, ми не знаємо, тому що ми Ми не бачимо багато, що відбувається взаді, по флангах. Ми дуже впритик, ми бачимо, що відбувається впереді. Але зв'язуючись зі своїми там побратимами з різних бригад, ми бачимо, що підготовка до штурмових дій проходить по всій лінії. Тобто це достатньо практично і розумно, щоб показати, що на кожній лінії, там Запорізький, Херсонський, Донецький чи Луганський, чи Білгородський напрямок готується там наш наступ. Це не тільки правильно, щоб ворог розтягнув сили, а щоб він і до кінця не розумів, де, де буде наступ. Звичайно, ми чекаємо літаки еф двадцять два чи еф шістнадцять вже на, на худий кінець. Але е, саме вони мають бути на вістрі а, цього контрнаступу, тому що без літаків насправді цей контрнаступ, навіть незважаючи, якщо він буде продуманий дуже іде-, ідеально, це буде дуже важка місія. І наскільки вона буде вдала, я не беруся аналізувати. Але я точно можу сказати, що з літаками ця, ця, цей наступ наш буде, він набагато буде ефективніший, вдаліший і продуктивніший, і вдасться з-, зменшити кількість жертв саме серед українських військових, які підуть в наступ. Тобто еф шістнадцять зверху, який буде в небі, він буде берегти моє життя, тому що я теж планую заходити в Донецьк. І дев'ять років ми тут чекали цього моменту, ще з чотирнадцятого, коли зайшли в Піски і лежали, а, в, так би мовити, в окопах в пісках під Донецьком, ми вже тоді були готові. Нарешті ми надіємося, що тепер ми зі сторони Авдіївки зайдемо в цей Донецьк, але без літаків це знову ж таки буде дуже і дуже, ну, дуже проблематично, на жаль.
Власне, також хотів би з вами коротенько торкнутися теми Білгородщини, тому що ми вже чули коментарі політологів, політологів, військових експертів стосовно цієї ситуації. Хотілося б почути думку військового, зокрема, про те, що відбувається на Білгородщині і як це повпливає, зокрема, на ситуацію на полі бою.
Ви знаєте, чудова ес ве о, спеціальна воєнна операція на території Білгорода. Все, що можу насправді е, скажу, що в, в мене є знайомі, е, які, скажімо так, суєтою займаються, але коментувати е, якось офіційним засобом масової інформації, вибачте, зараз це тільки ті люди, які, е, яким на це є дозвіл. Я лише можу сказати, хлопці молодці, хлопці чудова операція, е, чекаємо нові. Е, я думаю, що нові операції будуть набагато, не то що гучнішими, а набагато продуктивнішими.
Пане Максиме, я дякую вам за те, що ви доєдналися. Насам, насамкінець хочу привітати вас із вчорашнім Днем Героїв. Дякую вам за те, що продовжуєте обороняти нашу державу і наближати перемогу. І дякую за те, що були разом із нами. Друзі, для вас нагадую, Максим Морозов, майор ем ве ес та боєць Легіону Свободи. Пряме включення з Авдіївки. Детальніше дізнавалися про ситуацію в самому місті та на полі бою.